Чим і як обприскувати картоплю? Як тільки земля вже прогрівається до потрібної температури і погода дозволяє займатися урожаєм, все дачники і фермери починають висадку своїх культур. І як же ша тут не обійтися без картоплі? Але поласувати урожаєм планують не тільки їх господарі, а й різні шкідники. Та й без них вистачає турбот, це хвороби і бур'яни. Рослини можуть бути вражені різними факторами. Сюди входить рак, парша, попелиця, колорадський жук, нематода, фузаріозна гниль, фітофтороз та іншими різними паразитами і вірусами. Так ось, у багатьох городників постійно існують питання, чи дозволяється обприскуватися картоплю в той час, коли вона цвіте, чим обприскуватися картоплю від колорадського жука та інші. Ми спробуємо розібратися з вами, що та як. Для обприскування картоплі розроблена маса різних хімічних і біологічних препаратів. Всі вони поділяються на гербіциди, фунгіциди та інсектициди. Щоб вибрати необхідний препарат, необхідно орієнтуватися на етап розвитку картоплі і, звичайно ж, на домінуючу проблему. І так, наші питання. Чи можна обприскувати картоплю? Незалежно якого сорту картопля, раннього чи пізнього, вона потребує періодичної обробки ґрунту, постійної підгодівлі і обприскуванні. У цій справі головне правильно підібрати препарати, які спеціально підходять для певного сорту. Коли обприскувати картоплю? Максимальним терміном обприскування, за словами фахівців, служить максимальний термін за 60 днів до збору врожаю. Деякими препаратами, які підходять для ранніх сортів, рекомендується останнє обприскування за тиждень до збирання картоплі. Залежно від того, який період дозрівання картоплі, то лі це час масовості поширення личинок, то лі це профілактичне обприскування, коли ще навіть немає яєць личинок, застосовуються препарати різних спектрів дії. Чи можна обприскувати картоплю під час цвітіння? Найоптимальнішим часом для обприскування вважається час до або після цвітіння картоплі. Навіть якщо ви помітили на квітках перших жуків, все одно з обприскуванням краще почекати. Тут краще не полінуватися і зібрати їх вручну. Але тут є нюанс. Якщо вже все-таки жуки з'явилися на квітках і ніяк не обійтися без обприскування, тоді потрібно запасатися препаратами типу фітоверм, агравертин, бікол, акарін, бітоксибацилін. Повторне обприскування рекомендується робити через тиждень. Обприскування проводитися або вранці, або ввечері, коли температура повітря найбільш низька, а погода безвітряна і суха. Це дозволяє препарату рівномірно розподілитися по всіх кущах і надалі надати найсильніший ефект. Далі ми поговоримо про те, як правильно і коли обприскувати картоплю від колорадського жука. Перед тим, як приступити до обприскування картоплі, необхідно ретельно вивчити інструкцію перед використання і необхідні рекомендації по самозахисту. Залежно від сорту, картопля повинна обприскуватися від одного разу до декількох за сезон. Хімікати рекомендують постійно міняти. Це робиться для того, щоб у жуків не виникало звикання. Як тільки на листках ви помітили перші яйця і личинки колорадського жука, необхідно приступати до роботи.
Інтервал між обприскуванням необхідно робити близько від 3 до 4 тижні.